В людей вузесенька і заїжджає наш красивенніший мерсик. Диви, який красавчик. Їде. Міша зеркало збив корчами, це така практика, яка буває постійно. Воно порипує. Воно порипує. Воно як все вложено. Від перш...
Бачу.
Від першого до ста.
Бачу, козаки, бачу.
Оцю? Та вона нижня може впирає де. Ні-ні-ні, ні, то нижній.
Давай вперед.
Зараз помаленьку, помаленьку, кучара буде сумасшедша. Висипався зіл дров.
Бачу, бачу, бачу. Ще такого балансу, як я, теж пошукати треба.
То що вам, як? Очікування реальність з маленької машинки. Каже, замовник, каже, якась у вас машинка з виду маленька.
Це реально, тому що, блядь, ну.